Смолич. Юрій Корнійович Смолич, український радянський письменник, журналіст, театральний критик, герой соціалістичної праці Радянського Союзу. Народився 8 липня 1900 року в Умані, третьою дитиною в родині гімназійного вчителя математики Корнелія Смолича, випускника Московського університету, який в студентські роки товаришував з Антоном Чеховим. Батька часто переводили в різні міста. Відтак Юрій навчався в чотирьох різних гімназіях – Глухові, Білій Церкві, Кам'янці-Подільському, Жмеринці. Після закінчення у 1917 році Жмеринської чоловічої гімназії рік навчався в Київському комерційному інституті. З 1919 року Смолич служить у війську Української Народної Республіки. Спочатку в артилерії, потім писарчуком при штабі. Згодом у 1920-21 роках працює у Червоному Хресті у загонах по боротьбі з тифом у Вінниці. Тут він влаштовується працювати актором у Червоноармійському театрі студії. Пізніше в театрі імені Франка, який тоді базувався у Вінниці. З 1923 року жив у Харкові, працював інспектором театрів, був головполітпросвіті Наркомпросу УРСР, театральним критиком у журналі «Нове мистецтво». Друкувався з 1917 року як театральний критик з 23-го і як прозаїк з 24-го року. Член літературних організацій Спілка пролетарських письменників «Гарт», «Вапліте» та інших. Проза Смолича 20-х років характеризується експериментами і шуканнями в галузі мистецької форми. Смолич став одним з основоположників фантастичної прози в радянській українській літературі. Протягом 1929-34 років працював театральним рецензентом у харківських газетах, редагував українські літературні та мистецькі журнали. З 1934 року заступник голови, а впродовж 38-44 років голова Харківської обласної організації спілки письменників Радянської України. Зокрема й в евакуації під час війни в Алма-Аті в Казахстані. З 1942 року член правління спілки письменників СРСР, заступник голови спілки письменників України та член секретаріату правління спілки письменників України. З травня 1944 року живе у Києві. Член КПРС з 1951 року, кандидат у члени Центрального комітету Комуністичної партії України з 1971-го.
1946 року працював кореспондентом загальносоюзної газети «Ізвєстія» по Українській Радянській Соціалістичній Республіці. 1959 року у Берліні член комітету з повернення на батьківщину. З 61 по 76 роки голова, потім президент Товариства культурних зв'язків з українцями за кордоном. 70-го року Смоличу було присвоєно звання Герой соціалістичної праці. У 70-х роках Юрій Смолич займає високі посади в радянській літературній та державній ієрархії. Він голова правління Спілки письменників України, секретар правління Спілки письменників Радянського Союзу, делегат двох з'їздів Компартії України, депутат Верховної Ради УРСР кількох скликань, лауреат багатьох міжнародних, урядових, республіканських і всесоюзних нагород. Помер Юрій Смолич 26 серпня 1976 року внаслідок третього інфаркту на дачі під Києвом у 76-річному віці. Похований на Байковому кладовищі.